Всім доброго ранку. Отака зима у нас. Мороз. Сьогодні зранку мінус п'ятнадцять був. То я вже прийшов в гараж. Дзвонив щойно клієнт, говорив. Має заказати як то мотора. Голого цього мотора, форсунки і турбіну на Vivaro Traffic один і дев'ять. То цей двигун з заводським хоном. Нагару на поршнях немає. Вкладиш я вже передивився, осталося поставити назад все маслонасоса, піддона, покрасити блока і двигун готовий. Форсунки в мене там на провірці є комплект хороших, і турбіна там візьму в друга. Хорошу турбіну, бо в мене трафіковської немає. Тут всі лагуновські турбіни в мене. І все, зараз, якщо все добре, я затопив вже буржуйку. Прийшов в гаражі, трохи вже холодно. Зараз нагріється буржуйка. Що у нас сьогодні? Це двигуна, якщо передивитися все геть, все прикрутити, щоб він був готовий. Якщо клієнт позвонить, щоб завтра відправити, і поприбирати гаража, і готувати на другого мотора, все збирати. Саме головне зараз цього підготовити, щоб він був готовий. А так все. Далі що буду робити, покажу. Покрасив отак блока. Воно висохне. Все геть. Все, зараз буду міняти сальнички всі. Так, зараз буду міняти сальника. Оцього меншого колінвала. Надо кручу під кришку. Оцю сальника треба замінити. У мене є новий по фірмі Erling. Постійно таку фірму беру сальників. Новий сальник сюди. Зараз будемо ставити. Все помиємо, тоді будемо ставити. Потім там все зняти прокладку, обезжирити і поставити все на герметик. Все, приступаємо. Так, помив цю кришку. Беремо молотка. Вибили, потім беремо обезжирувача. То все обезжируємо. <clears throat> Беремо нового сальника.
І молоточком забиваємо рівномірно. Дивимося на цю сторону, щоб було за лицо. Все. Сальник новий. Зараз беру, знімаю цю прокладку. Все там обезжирую, ставлю все на герметик. І все, і потім ставлю маслонасоса, передивився, теж хороший шестерень, нічого не погризене. І буду збирати назад все. Все, працюємо. Все, цю прокладку зняв, обезжирив, з тієї сторони герметиком все намазав. Зараз так само ця кришка. Так само промазуємо герметиком. <clears throat> Тут є направляючі. Легенько. Так, передивляємося ще раз. Чи сальник добре стоїть. І все, і цепком прокручуємо, щоб воно там нормально стало. Тут два довших болта, це у нас йдуть сюди. І шість коротших сюди. Тако наживляємо легенько. Далі беремо малого подовжувача і малу тріщотку. І все затягуємо від руки.
І потім ще раз тако проходимося. Передивлюємося, чи добре скрізь зажато. Все. Цей сальник поміняний. Зараз цього сальника його, ну, це просто відкрутити і сальника звідси виймати, і він туди так само забивається. Ці два буде поміняний. І той аж в кінці третій сальник. Зараз блок висухає. Далі буду ставити маслонасоса. Зараз перехиляю двигуна. Це просто затички. Все повиймаю потім. Все, зараз ставлю маслонасоса. І піддон у мене є помитий. Сюди резинку ще хорошу виберу. І все. Далі покажу. Барсик тут віддихає біля буржуйки.
Поставив маслонасоса, цю кришку поставив. Новий сальник стоїть. Все, зараз ставлю його піддона. Поставив резинку, намазав герметиком хороше, легенько, щоб не випирало. І все, зараз ставлю піддона. І низ блока буде готовий.
Поставив піддона, позначив зразу болти. Бо я даю на двигун гарантію. А гарантія, щоб до мотора ніхто не ліз, то всі болти позначені. Ну, не всі, типу, а болти позначені. Все, зараз висихає краска, перевертаю назад і буду міняти цього сальника і дивитися зазори клапанів. Замінив я оцього сальника розпредвала вже. Стоїть новий. Зараз будемо знімати клапанну кришку. Дивитися зазори клапанів. Тут зірочка на Т п'ятдесят.
Закручуємо сюди болта, щоб прокручувати розпредвала. О, якщо міряти першу клапана, він у такому це має бути в положенні. Щоб міряти. Беремо щупи. Тут зазор має бути від тридцяти п'яти до сорока п'яти, а тут від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. І так і пішло. Зараз перше. Все, зараз все обезжирую назад, резинку все перемиваю, обезжирую, все мажу герметиком і ставлю, прикручую все назад. І двигун буде повністю готовий. Двигун вже готовий, стало ще раз позначити і все. Отакий двигун. Так сьогодні пройшов мій день. Підготавлював цього двигуна. Клієнт той, що зранку дзвонив, ще не перезванював, то поки цей двигун не замовлений. Та й на сьогодні все. Завтра побачу, що там робитиму. Якщо закаже цього двигуна, то завтра поїду відправляти. Тут вже почався так другий день. Вже я в місті, там деякі справи вирішував, забрав форсунки, ще всталося забрати піддони. Форсунки з провірки забрав. Ще піддони забрати, там ще пару діл в місті, та й буду їхати додому. По заказам, поки по замовленням нічого немає. Той, що мав мотора заказати, казав десь в кінці, може, місяця. То не знаю, приїду додому. Може, буду якось другого збирати двигуна. Та й отак все. Приїхав я вже додому, зайшов в гараж з Барсиком. Та холодно, треба затоплювати. Але зараз мають в сім годин виключити світло. А зараз п'ять двадцять п'ять сорок шість. Забрав у форсунки, зараз передивлюся форсунки, що там по показникам. Позначу їх, все підготую.
Та й не знаю, чи щось робитиму сьогодні чи ні, бо зараз світло виключать, мені треба ті блоки помити. То не знаю, побачу. Якщо щось робитиму, то сьогодні включусь, якщо ні, то вже завтра. Та й таке.
Виключили вже світло. Зняв цього двигуна вже повністю готовий, зняв вже з станка його. Почепив другу. Цього буду розбирати зараз повністю. Його треба робити, його буде він на хон, нові кольця будуть, поверхня шліфована буде, нові вкладиші, новий маслонасос сюди буде. Як буду збирати, то я покажу. Зараз його повністю треба розбирати. Потім в місто його на хон, на шліфовку поверхності вести. Та й так, виключили світло, то зараз, напевно, буду розбирати цього двигуна. А потім, якщо стане, то ще сьогодні хочу перемити блоки. Барса, як завжди, біля буржуйки гріється. Та й отак. При фонарикі зараз буду працювати. Знімав би, як розбираю все геть, але фонарик на голові. Я би почепив би телефон, а знімав би це все. Але зараз поки ні. Так підсніму деякі моменти, як буду розбирати таку. Бо так не покажу, бо на голові фонарик треба, щоб світив. Та й все. Зараз знімаю Т Н В Д. Т Н В Д кріпиться тут один болт, два болт на тринадцять головку. І тут три болта на тринадцять головку. Т Н В Д відкручується. Потім зірочка на Е шістнадцять, чи як вона називається. Немає, десь поділись вже. Потім головку відкручую, потім беру там тако тазика, переливаю, там в блоку встається антифріз ще, і знімаю піддона. Ні, перш масло злити, знімаю піддона і все поступово розбираю. Ці мотори дуже легкі в розборі і в зборі також.
Зняв головку вже, Т Н В Д це все геть. Тут того є хон. Типа цей заводський ще. Камера не фокусує. Ще є по бокам трохи заводського хону, але вже бачив, що є нагар на поршнях. Цей двигун буде робитися. Все, зараз приношу тазика, переворачую, масло зливаю і розбираю повністю. А, зробив таке собі світло з цього діода. Проводка і на акумулятор. То таке більш-менш світло є у мене. То працюю. Зараз розберу, а далі побачу.
Зняв піддона, бокову цю кришку. Це як то більш-менш хороше. Відложено, ніяких масел нема, нічого. Хороше масло заливали, бо то заграничні двигуни. Та все, зараз розбираю все, геть колінвала теж на мірку. Перемірити його, чи він в стандарті. І все, блок на хон і на шліфовку. Зараз розбираю блока, прибираю гаража. Та й на сьогодні буде все. Розібрав цього двигуна вже, голий блок, колінвал, там все поршнева. Поприбирав гаража отак, робоче місце вставляю на завтра, щоб чисто все було. Так, не знаю, по роботі на завтра не знаю, що там, бо особо не крепко розженешся, бо отака зима у нас на дворі, щоб нічого не помиєш і не так. Лагуну треба різати цю, але зараз такий сніг, то не особо йде. Хай нам потепліє вже трохи. Я думаю, ще машин пару взяти на розборку. Хай, ну, я думаю, весною, як буде тепло. Цю треба дорозбирати, порізати. То лагуна два один і дев'ять дізель. дві тисячі сьомого чи то восьмого року. Була у мене рестайлінгова. Я таких десь, ну, лагуну розібрав. Десь, напевно, шість чи сім. Тільки до рестайлінгова. Це одна мене в рестайлінгова. Та й отака зима. Зараз дев'ять сорок п'ять, я ще працюю. Може все, напевно, на сьогодні. Завтра не знаю, завтра, напевно, якщо світло буде, то помию оцю блока, він вже захоняний. Поверхня блока шліфована, все геть. Помию його хороше бензином, все геть. Колінвали вже мене всі перемити, во, всі запчастини, во, нові кольця, нові вкладиші, маслонасос новий, нові сальнички, всі клапанів, головку складати, ципок на маслонасос, прокладка між блоком і головкою. Є що робити поки. Але погода трошки не дає набратися обороту, як то кажуть. Ну нічого, більш зараз вдихнем. Та як то все, напевно, на сьогодні. Так пройшли мої два дня. Помаленьку працюю. А далі буде видно. Все, всім, всім до зустрічі.